Мама на кухні готує їжу, а дитині нічим зайнятися. Але це не так. Кухня вабить до себе дитину. Там скільки всього цікавого, нового, невідомого. А так хочеться бути схожим на маму. Грати на кухні дуже цікаво. Кружляють навколо різні аромати, є продукти, кухонні предмети, якими гратися не можна. І ось тут приходять цікаві ідеї для гри. Можна виготовити ароматниці або нюхові коробочки. Їх виготовити дуже просто. Потрібно взяти баночки з-під зубочисток, обклеїти їх самоклейкою жовтого кольору або в якийсь інший колір та взяти прянощі, які є на кухні: духмяний перець, лавровий лист, шкірка з мандаринок або апельсина, смажене насіння, кава в зернах тощо. Візьміть тарілочки з іграшкової посудки і розкладіть по тарілочках прянощі, а потім запропонуйте дитині розкласти їх по баночках. Баночки можна легко відкрити та закрити. Коли баночки наповняться, тоді поставте їх перед дитиною одна біля одної і запропонуйте дитині повернути кришечку і через отвір понюхати прянощі та назвати їх. Віталінка, а тепер давай ми з тобою пограємо. Що там у баночці? Що носик почув? Що носик відчув?
Ручки.
Ану, в другій баночці.
Листочки.
Листочки, лавровий листочок там. Так, а ну давай у наступній баночці. Що там? Що носик відчув? Відкривай кришечку. Що там?
Мандаринки.
Мандаринки. Так. І наступна баночка. Що там? Що носик відчув?
Перчик.
Перчик. Закривай баночку, молодець.
На другому етапі можна повторити гру з ароматницями, тільки вже зав'язати очі дитині. Такі ігри дуже цікаві і подобаються всім діткам, розвиваються нюхові аналізатори.